Об'єднатися у спеціальний штаб вирішили волонтери, які вже п'ятий день мітингують під мерією. Містяни хочуть створити об'єднання, яке б слідкувало за нецільовими тендерами та марно витраченими коштами на умовну бруківку і фасади, які могли б піти на допомогу армії.
Видя, как сказать, индифферентность местных властей и ноль реакции, мы решили создать некий штаб постоянного действия. То есть мы, это имеется в виду, у нас пять организаций, также волонтерских центров, и мы надеемся, что и другие к нам присоединятся. Созда-, создали некий призыв в виде листовок, сейчас будем раздавать здесь на этом участке. И этот штаб будет действовать в постоянном э, контакте с общественностью и постоянном кон- контакте с местной властью. То есть мы будем всячески э, их, в кавычках, доставать, да, то есть чтобы они чувствовали, э, что они просто не отсидятся, пока не ответят на все те вопросы, которые стоят у громадскости сегодня.
Додам, волонтери також підготували звернення та лист до Офісу президента і очікують, що другого вересня на День міста до мерії прийде більше небайдужих одеситів, яких не влаштовують витрати із міського бюджету.
Мова йде про те, що потрібно зупинити це свавілля і потрібно якось змінити законодавство, щоб оці люди, які під час війни не знайшли в собі сміливості робити щось в повному обсязі для Зе Се У, щоб в них не було цієї причини, що вони кажуть, що це все залежить від Києва, що децентралізація не працює в повному обсязі і що вони не можуть робити те, що вони повинні робити. Тобто, ну, це взагалі мова йде про те, що треба негайно зупинити ці витрати і направити їх на першочергові потреби країни.